А ви знали, що навіть носії англійської мови помиляються? Я підготувала 9 прикладів з різних виступів та інтерв'ю, де носії англійської мови роблять помилки. Яка наша задача? Прослухати цей уривочок, спробувати почути помилку та виправити її. Тобто, таким чином, у нас сьогодні дуже комплексне заняття буде. Ми робимо і listening, ми слухаємо. Ми працюємо зі словниковим запасом, тому що нам треба зрозуміти, що ми почули, що там сказали. І до того ж всього ми ще пропрацьовуємо граматику. Отож, дуже сьогодні має бути ефективне заняття. І перед тим, як розпочати, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і давайте розпочинати. Яким чином ми будемо з вами працювати сьогодні? Я думаю, ви продивитесь відео двічі, тому що воно швиденьке, достатньо коротеньке і швиденьке. Отож, двічі ми його продивимось. Якщо вам буде мало, ви можете собі відмотати назад, передивитись ще раз, спробувати розчути, почути, де там помилка, ну і потім ми її виправимо. Отож, давайте розпочинати наше перше відео.
They don't work unless the person takes the pills. They don't work unless the person takes the pills.
І так, давайте спочатку розберемо, що ми почули. Якщо ми нічого не почули, це нічого страшного, відео достатньо складні. Отож, що нам кажуть? It don't work unless the person takes the pills. It don't work unless the person takes the pills. Де тут наша помилка? It don't. Скільки разів ми з вами говорили? Present simple, he, she, it в запереченні буде doesn't. Тобто, як правильно буде? It doesn't work unless the person takes the pills. Це не спрацює, допоки людина не вип'є таблетки, пігулки. До речі, про it don't. Справді таку помилку можна почути. Я вперше почула і тут в Канаді. Ми були в Макдональдс, і канадієць, ось щось там не працювало, і він таки каже: "It don't work". І мене це так вразило, я така: "Блін, ми ж вчили, it doesn't". Ось тому можна почути все, що завгодно. Ну а ми рухаємось далі, друге відео.
There's a lot of people who need to get really creative to create something new. There's a lot of people who need to get really creative to create something new.
Що ми маємо з другого речення? There is a lot of people who need to get really creative to create something new. Де наша помилка? Мені здається, одразу воно кидається в очі, якщо ні, нічого страшного. There is a lot of people. There are a lot of people. Чому? Тому що people множина, ми людей можемо полічити, тому ми кажемо there are a lot of people. Дуже часта помилка, я її чув як від носіїв, так і не від носіїв, від тих, хто там довго спілкується англійською мовою. Anyway, there is і все. І мене це прям дратує, прям really annoying. Рухаємось далі, відео номер 3.
We was hoping on holding elections today, ma'am.
We was hoping on holding elections today, ma'am.
І так, що ми маємо в третьому уривочку? We was hoping on holding elections today, ma'am. Ми сподівались на те, щоб провести вибори сьогодні. І так, що тут неправильно? We was, we – це множина, we were hoping. І, в принципі, hoping on holding elections трошечки неприродня якась неприродня структура. Краще сказати hope to. We were hoping to hold elections today. Ой, які ми з вами класні, виправляємо носіїв. Ну, а чому б і ні, якщо вони говорять з помилками? До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала 400 найвживаніших слів з різних категорій, 10 категорій, 400 слів. Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад 700 слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. Наступний шматочок.
Even though I don't know much, for an 11-year-old, I don't know nothing. Even though I don't know much, for an 11-year-old, I don't know nothing.
І так, що ми маємо в наступному шматочку? Even though I don't know much, навіть не дивлячись на те, що я не знаю багато, even though I don't know much, for an 11-year-old I don't know nothing. Як на 11-річку я нічого не знаю. Отож, що ми маємо тут? Don't know nothing. Я постійно своїм учням кажу, подвійне заперечення не існує в англійській мові, і тим часом носії I don't know nothing. Тобто, що таке подвійне заперечення? Я не знаю, це не заперечення не знаю, нічого. Тобто я не знаю нічого, це як подвійне заперечення. В українській мові це абсолютно нормально, бо взагалі оці наші вислови ніхто нікому нічого не винен, це можна просто mind-blowing, та? Тобто мозок взриває. В англійській мові такого немає, вони нібито мали б дивитись за своїми часточками no, але я хочу сказати, що ця тенденція трошки змінюється для підсилення такого, тобто, щоб наголосити, що ну просто нічого не знаєш, можна почути don't know nothing. Але все ж таки, граматика існує, і книжки кажуть, що так не можна. Як мало би бути? I don't know anything. I don't know anything або I know nothing. Можна так. Отож, як ми це виправимо? У нас є два варіанти, до речі, тут. Або ми кажемо I don't know anything, тому що цей шматочок any вживається, коли в нас заперечення I don't know anything. Або ж, якщо ми хочемо залишити nothing, тоді нам треба прибрати заперечення з дієслова I know nothing.
For an 11-year-old, I know nothing. Або for an 11-year-old, I don't know anything. Ну, ми рухаємось далі.
And she saw that I was good in math. And she saw that I was good in math.
І так, що ми маємо в п'ятому? Ми маємо таке речення "And she saw that I was good in math." Вона бачила, що я була здібна або вправна в математиці. Самі попридумували сталі вирази з прийменниками, а потім самі ж їх і порушують. Коли ми вправні в чомусь або здібні в чомусь чи до чогось, англійською має бути good at. I am good at sport. Я не знаю, або I'm good at languages. Тобто я вправна, здібна в чомусь. Або ж якщо я не здібна, то I'm bad at. Хоча українською ми кажемо I am. Українською ми кажемо "я здібна в чомусь". Можливо, людина має українське коріння, хто знає. По традиції в мене затерпла рука, і ви мені під кожним відео, до речі, пишете: "Ліля, вам потрібна підставка під планшети". Я така: "Це дуже гарна ідея". Ви думаєте, я її замовила? Ні. <laughs> Я не буду просити, щоб мені хтось замовив. <laughs> Нічого мені не потрібно. Ну, ми рухаємось далі до шостого уривочку.
What I mean by that is that if flooring comes in Monday or Tuesday, what I mean by that is that if flooring comes in Monday or Tuesday,
Отож, давайте розбирати, що ми маємо в шостому уривочку. And what I mean by that is that if flooring comes in Monday or Tuesday. Що ми тут почули? In Monday or Tuesday. Знову ж таки, наші прийменники. З днями тижня ми беремо on, on Monday, on Tuesday. Ми не кажемо in, ми кажемо on. І, до речі, як на мене, сюди ще пасував би артикль the. And what I mean by that is that the flooring comes on Monday or Tuesday. Тобто, і що я під цим маю на увазі, що якщо підлога або там покриття прийде в понеділок або вівторок, тобто, ну, якесь певне покриття, the flooring було би дуже файно сюди. Ну, а ми рухаємось далі.
She don't supposed to be here, you know. She don't supposed to be here, you know.
Що ми тут маємо? Маємо таке речення "She don't supposed to be here, you know. She don't supposed to be here." Що ми тут маємо? Ми маємо пасивну конструкцію be supposed to, що означає очікується, що, або, наприклад, приблизно можна так сказати, вона повинна бути тут. Або очікується, що вона буде тут. Це конструкція, яка вживається завжди в пасиві, в такому вигляді. Тобто не she don't, а she isn't supposed. Точніше, я перепрошую, у нас тут заперечення, вона не повинна бути тут. She is not supposed to be here, so she's not supposed to be here. Ну і декілька слів щодо мого курсу. Я розумію, що почати вчити англійську з нуля може бути досить важко, це все структурувати. Отож, я вирішила допомогти в цьому. Я вирішила взяти за основу формат моїх індивідуальних занять, тобто як я займаюся з учнями один на один.
Я, на жаль, не маю стільки часу, фізично навіть я не можу займатися з усіма, хто б хотів. Як взагалі проходять заняття? Тобто в нас є підручник, і ми йдемо за підручником. Підручник складали розумні люди, люди, які розуміються в тому, як правильно планувати і структурувати навчання. Отож, ми будемо мати з вами 4 заняття на тиждень, всього в нас буде 4 тижні, тобто сумарно 16 занять. Кожен урок приблизно 30-40 хвилин. Ви будете мати також домашнє завдання до кожного уроку та відповіді, щоб ви могли себе самостійно перевірити. Окремо, звісно, в нас буде чат, де ви будете задавати всі питання, тобто все, що вам було незрозуміло. Ну і за необхідності ми будемо вже з вами зустрічатись онлайн, наприклад, на Q&A сесіях, тобто питання-відповіді, або, наприклад, в залежності від нашої ситуації, це буде просто відео від мене, де я вам пояснюю певні теми ще раз. Я наголошую, це курс для тих, хто вчить мову з нуля. Ми будемо вчити дуже базові речі, займенники, тобто я, ти, ви. Ми будемо вчити дуже прості дієслова та дуже просту граматику. Ще раз, це буде місяць інтенсивного навчання, 4 заняття на тиждень протягом місяця. Ну і більше деталей щодо цього курсу ви можете знайти в телеграм-групі. А ми рухаємось далі, восьмий уривочок.
It is me and my wife who own the clinic. So technically speaking, we're both owners. It is me and my wife who own the clinic. So technically speaking, we're both owners.
І так, що ми маємо в наступному шматочку? It is me and my wife who own the clinic. So technically speaking, we are both owners. Щодо перекладу, тобто це я і моя дружина володіємо цією клінікою, отож технічно ми вдвох або ми обидва власники цієї клініки. А українською, звісно, це абсолютно нормально, я і моя дружина, але англійською порядок має бути інший. It is my wife and I who own the clinic. Тобто неприродньо себе ставити чомусь в англійській мові себе на перше місце. Ми маємо сказати, наприклад, там я кажу, я з чоловіком, my husband and I, або там я з подругою, my friend and I. Відповідно, тут має бути так само my wife, дружину ми поставимо на перше місце, а потім себе. Тільки не ставте мені, будь ласка, за це дизлайки цьому відео. <laughs> І це просто жарт. Ну і переходимо до останнього уривочку.
We come here in the weekend and it's just amazing fun. We come here in the weekend and it's just amazing fun.
Отож, що ми тут з вами почули? Мені, до речі, довелось прислухатись, бо якось так я поганенько чула. А що ми маємо? We come here in the weekend and it's just amazing fun. Тобто ми приходимо сюди на вихідних і дуже класно, весело проводимо час. На вихідних, in the weekend. Це єдиний прийменник, який не може бути. Ми можемо сказати at the weekend, ми можемо сказати on the weekend, але in не працює. Це не я ці правила придумала, тому це якби питання не до мене. Отож тут ми маємо з вами знову ж таки два варіанти: або we come here on the weekend, або we come here at the weekend. Британський, американський варіанти. Якось так. Отож, ми з вами продивились 9 різних уривочків з різних форматів, з різних інтерв'ю і конференцій, або просто якісь відео. І що ми маємо? Що носії можуть робити дуже такі базові, банальні, прості помилки. І нічого страшного в цьому немає.
Я майже в кожному відео кажу, ви теж мене виправляйте мою українську, і нічого страшного, я все одно говорю українську, я не перестану нею говорити. Так само, якщо ми говоримо англійською і зробили якусь помилку, і нічого страшного, ну є та є, потім перестанемо, не вивчимо, не виправимо цю помилку, ну так і буде. Треба запам'ятати, я завжди кажу, не треба боятись робити тих помилок, поки ми їх не наробимось, не зробимо певну кількість, ми не зможемо говорити ідеально, бо не буває ідеально, ось десь там без тих простих помилок, людських, простих, звичайних it don't, або there is people і так далі. Отож, ми не засмучуємось, коли ми робимо помилки, це не страшно, це частина процесу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи робите ви якісь з цих помилочок, можливо, ви робили в минулому, або у вас яка інша якась своя помилка, така топова, знаєте. Давайте поговоримо про це в коментарях. Ну, я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!